Продукти, побутова хімія, спеціальний одяг, патріотичні символи. Усі ці речі уже сьогодні відправлять на схід. Активісти щотижня їздять у благодійне турне уже кілька місяців. Цього разу вантажу не дуже багато. Зазвичай речами завалено кілька кімнат. Коли Україні перемир'я, допомога все одно потрібна. Якщо бійців удосталь не забезпечує армія, це завдання громади. Тим паче на носі зима, і зігрівати добрим словом солдатів уже недостатньо.
Тепер їм потрібно тільки зимовий одяг, їм потрібно термобільйо, їм потрібні тактичні теплі берці, їм потрібні бушлати, їм потрібно в щось вдітися, бо настали холода.
Автомайдан допомагає бійцям уже не сам. До благої справи долучились і члени Національного координаційного комітету сприяння протидії корупції. Вони зібрали гроші і організували транспорт, який також вирушить на схід.
Ми, як Національний координаційний комітет сприяння протидії корупції в нашій області, вирішили долучитися до даної акції, де ми з Автомайданом хочемо доставити гуманітарну допомогу нашим бійцям, які воюють на сході нашої країни. Зібрали свої власні кошти, закупили деяку амуніцію, а також продукти харчування, де на своїй власній автомашині з двома нашими співробітниками хочемо даний гуманітарний груз направити в зону АТО.
Підтримують бійців і матеріально, і морально. Заразом виховують патріотизм у молодого покоління. Активісти зініціювали акцію серед школярів. Так, учні НВК номер 7 написали послання на прапорах і сплели браслети.
Я хочу побажати їм терпіння в цей тяжкий для України час. І найголовніше, хочу подякувати за те, що вони виборюють свободу для моєї країни, для моєї сім'ї, для кожного з нас.
Активісти закликають і інші школи підхопити ідею подібної акції. Їздити до бійців автомайданівці та члени Національного координаційного комітету сприяння протидії корупції планують постійно. Крім того, допомагати будуть не тільки бійцям на сході, а й тим, хто вже повернувся.